Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на обзорі цікавий роз'єм. Ось так він виглядає. Я його прирозкрив, тому що він важко витягується. Як бачимо, має жовтий колір. Це йде золото, друзі. І бачимо маркіровку. На верхньому то йде папа. Бачимо Back A U P L. І нижній, де мама, Back T G L P D Aurum. Вже в мене було таке відео по таких роз'ємах. Одного роз'єма я розібрав і відправив на експертизу деталі. Ось так виглядають з папи, ось так виглядають з мами. І що, друзі, виходить? З папи ось такий зубчик важить майже два грами. Він іде чисто платиновий, покритий щільним слоєм золота. З мами в ньому іде паладій, також покритий щільним слоєм золота. Вага цього до півтора грама. Там він трішки щось не дотягує. З припоєм вийшов майже півтора. Ось такий у нас сьогодні був обзор. Є наподобі ТГЛовські роз'єми. Там іде чисте срібло, покрите золотом. Якщо у вас, друзі, є такі роз'єми, ви, можна сказати, фінансово получите приємний бонус, того що вони йдуть на двадцять зубців. І якщо помножити на суму по прийому металів, один роз'єм виходить доволі дорогий. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.